Преблагословенного, натхненного і мужнього дня середи. Слухайте, бруньки так розпускаються, така втіха з дня на день. Ми побачимо вибух квітня, вибух весни. І, і тішимося, слава Богу. Окрема подяка, слухайте, всім, хто вчора підписався на канал отця Михайла. Він отримав велике підбадьорення, пішов на нові курси, як, як покращувати відео, <laughs> як робити ще кращу картинку і звук. І каже, що отримав заохочення від вас ще більше ретельніше готуватися до проповідей і до ем, цитування псалмів, коментарів псалмів. Так що дякую від нього всім вам привіт. І ще сьогодні також буде посилання на його канал під відео, заохочую приєднатися, а потім буду вам показувати і інших блогерів цікавих і християнських, або і християнських цікавих. Цікавих християнських і християнських цікавих. Коротше, ви, ви розумієте. <laughs> Слухайте, сьогодні навчає нас святий Іван від Хреста. Ви знаєте, це просто неймовірна постать у церкві, такий герой віри. Ну, але в нього не буває маленьких цитат, тому наберіться терпіння, але слухайте, сам жир, сам жир. Хоч у когось піст, а у когось настає піст, але слухайте, жирна така цитата. Тим більше в контексті тих е, реколекцій, які ми провели на днях у Брюховичах е, на тему ідоли. Послухайте, каже святий Іван від Хреста: любов же уподібнює нас до того, кого любимо. Любов уподібнює до того, кого любимо. Тому то Давид і сказав тим, хто схилявся перед ідолами: самі, як вони стануть усі, що на них покладаються. Він цитує псалом Івана від Хреста. Тож кожен, хто любить створіння, стоїть так само низько, як і те створіння, ба навіть нижче, оскільки любов не лише зрівнює, але й підпорядковує того, хто любить самому створінню. Сила. Ми якраз говорили про це, і це дуже сильно наголошував Тім Келлер, що ідоли, вони не просто виникають у нашому житті або там перешкоджають жити, але вони хочуть, аби ми їм поклонялися. Тобто це про що говорить Іван від Хреста, щоб ми їх любили, підкорялися і поклонялися. І він наголошує, що ну, кожен, хто любить створіння, стоїть так само низько, або навіть ще нижче. Бо любов не лише зрівнює, але й підпорядковує. І зрівнює, і підпорядковує того, хто любить самому створінню. Сила. Любов нас уподібнює того, до, до того, кого любимо. Це дає супер натхнення, інакше розуміти на інакшому рівні, на інакшій глибині, наскільки важлива для нас любов до Бога. Бо чим більше ми любимо Бога, тим більше ми прирівнюємося до Нього. Сила. Любов уподібнює нас до того, кого любимо. Ось чому такі живі ці слова, самі, як вони стануть усі, що на них покладаються. Тобто, чим більше я покладаюся на Бога, чим більше я люблю Його, чим більше дивлюся на Нього, то тим більше ця любов мене з Ним зрівнює. У нашому випадку піднімає нас до Бога.
Я вам засвідчу це і вчора, і сьогодні були дві ситуації, коли мене виводили з себе або вивели з себе, <clears throat> і я просто не міг ні сконцентруватися, ні до себе прийти. І я лише згадав пораду, яку сам дав на днях е, декільком людям, декільком буквально, і їм допомогло, особливо тоді, коли вас розхитало, коли вас там розбиває, коли зуби стискаються, максимально дивіться на Ісуса. Дивіться, при можливості на хрест, при можливості на ікону, при можливості тоді, тоді якщо немає ні того, ні того, на Слово Боже, закривайте очі і уявляйте, як Він стоїть перед вами. І слухайте, мені це допомогло. Тобто буквально, що би не сталося, я буду дивитися на Бога. Що би не трапилося, я буду славити Бога. Що би не трапилося, я буду любити Бога. І слухайте, це працює. Це працює. Прийшов мир. Настав мир. І тому я наново розумію, особливо коли промахуюся, особливо коли грішу. Це так слово мене сьогодні на лопатки кладе. <laughs> О, Ісусе. Так перед вами всіма каюся. Я коли говорю, що я грі... ти прийшов, Боже, спасти грішників, з яких перший я, то я не лукавлю. <laughs> З яких перший я. І це так мене слово сьогодні на лопатки кладе, бо, бо я встиг цими днями полюбити, прив'язатися до таких речей поверхових, ну, звичайних, світських, і, і вони мене вхопили. І тому з цього каюся. При можливості піду до сповіді нині завтра. Надіюся, Бог мені дасть якогось священника посповідатися. А то я сповідаюся раз у два тижні, а то й частіше. Чого? Ну, бо грішник. І тому, а, а чому? Ну, бо полюбив. І навпаки, бачу, що коли більше вкладаю сили, аби любити не речі довколишні, любити не речі, до яких серце тягнеться, тобто до яких тягнуться похоті, то починаєш більше любити Бога, то це справді дає мир. Коли Бог тебе покладе на лопатки, то це єдиний раз, коли ти є справді у виграші. Коли тебе Бог ставить на лопатки, тоді ти виграєш. Коли тебе ставить на лопатки будь-що і будь-хто у цьому світі, це програш. Це програш. І ось чому так важливо, що будь-яка любов без любові Божої, будь-яка любов без того, аби триматися за руку із Ісусом, вона стає патологією дуже швидко. Будь-яка любов у твоєму житті, яку ти маєш до будь-чого чи до будь-кого, без любові Божої, має небезпеку стати патологією, стати перебільшенням. Дякуємо Святому Івану від Хреста за таку круту думку. Слухайте, борімося з нашими ідолами, нехай вони падуть. Сила. Дякую за вашу підтримку, за кожну вподобайку чи за невподобайку, за кожен коментар, яких цими днями було багато. Тішуся. Підписуйтеся на канал отця Михайла, посилання на нього буде під відео. Підтримуємо один одного, і нехай Бог буде прославлений і ще більше люблений, а ідоли нехай ще більше падуть. Сила. Так і треба. Ха-ха. Майтеся файно, будьте мужніми, мир вам.